Hello, amigo! З вами знову Психочеп і моя улюблена рубрика «Підгони Аміго». Уявляєте, уявляєте, ніяк рубрика не закриється. Вже думаю, ну все, не буде посилочок, не буде, і тут бабах! Приїжджають. Сьогодні у нас дві посилочки і обидві від Олега. Від одного Олега і другого Олега. Одного Олега я знаю, ми вже з ним зустрічалися. Привіт тобі, привіт. Грали в настолочки. Дуже-дуже класна людина. Дуже класна, да. Давайте ж подивимось, давайте подивимося. Сьогодні у мене не спайдерка, сьогодні, бачите, буду відкривати лезерманом. Так. Де тут наш ніж? Отак, оба. Так. Ох, отака перша посилка, перша посилочка від... Так, обережненько відкриваємо. Чик, чик, чик. Ова. Ох-ох-ох-ох. Так, що ж тут у нас? Що ж тут у нас? Що я тут бачу? Давайте, давайте якось. Ох. Так, по-перше, у нас тут у нас тут записочка. Підгон. Все працює в нетбуці А К Б. Я розібрав елементи в павербанці. Всім тепла. Всім тепла. Дякую, дякую. Так, Олег у нас а, всім передає тепла. Також, також посилаємо, посилаємо йому, йому всього найкращого. Всього найкращого, Олег. Так, і давайте ж подивимося, що там все працює. Так, о, <laughs> що у нас тут? У нас тут оцей САП, знаєте. О, новенький, блін, нічого собі. Отака ось портативочка, дивіться. Ох, ох, да, САП, САП. <laughs> Тут навіть захисна плівка не знята. Дивіться, оце да. Так, а ну, працює. О! Увімкнувся. Ха-ха. Прикольно, прикольно.
Я б не сказав би, що вона гарної якості приставочка, але ж є така, є така. Прикольно. Ось ігри написані, дивіться, які є. Комплектна. Так, що далі у нас? О, ю ес бі-шний диск. ю ес бі з драйверами. Уже хтось його вскрив, бачите, використовував. Прикольно, прикольно. Так, так. Ой. О, клавіатурка. <laughs> Отака чудова клавіатурка бездротова, я так розумію, да? Ну, це я, е, чесно, не хочу здатися не, неблагодарним за підгони, знаєте. Бо е, я ж все ж таки збираю ігрове. Я розумію, що е, ти, Олег, хотів як, як найкраще, да? Але, ну, ну де, де я, де я буду використовувати цю клавіатуру? Ну, чесно. Знаєш, я не знаю навіть, де, де, де її можна, де її зможу використовувати. О, Anycast. Це Anycast, це, я так розумію, оця <laughs> приставочка, яка, яка до телевізора і можна підключати е, з, з этого. Чи з телефона, чи, чи якось так. Ось бездротові навушники. Ну, оце що я й кажу, див, дивись. Це все прикольно від чистого серця, і не хочу я здатися а, не, не, як це казати, не, неблагодарним, але, але що я буду робити з оцим всім? <laughs> І ще одні навушники. Блін, йо-моє. О, і вебочка, вебочка така, бачите? Ну, я не знаю. Ну, хотілося б собі в колекцію, знаєте, якісь речі ігрові хотілося б в колекцію. А з цим, ну, знову скажуть, що дарем, да, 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 по подарунковому коню в зуби не дивляться, але ж, ну, серйозно, серйозно, бачите, кабелі, кабельочки. Ех. Дякую, дякую. Дякую, Олег. Так, ноутбук, я так розумію, з нетбука, якого, який там був. Так, тут іще планшет у нас.
О, працює на андроїді. Так, ну поки вмикається. А, дивись, я сподіваюся, ніхто не образиться, якщо я якісь із цих речей подарую людям, які вони більше, яким, яким вони більш потрібні, або щось продам, і це буде як... Я так розумію, буду рахувати це як, як на підтримку каналу, як якийсь Donat, бо ось я лучше з барахолки знайомому е, діду підгоню цей планшет, він буде його використовувати для перегляду фільмів. Чим він просто у мене буде валятися без, ну, без надобності, да? Я сподіваюся, що Олег не, на мене не образиться за це. Ну, я дуже сподіваюся. Ну, але ж, ну, в колекцію мені таке, чесно сказати, не потрібно, але ж... Ось, а оце прикольно, оце прикольно. Тут можна якісь поставити якусь, якусь експішечку і... Я не знаю, чи буде тут, чи не буде на експішечку поставити. І в якісь ігри грати в таку, на такому маленькому ноутбуці. Подивлюсь, що з цього можна прикольно зробити. Дякую. Дякую, дякую. Ось отакі, отакі підгончики. Дякую, Олег. Щось з цього буду вигадувати. О! І оцей прикольний літом якраз. О! Оце, оце, оце нормальний підгончик. Так, зараз ми... Як його тут? Оба! А як його включити? А, його треба в павербанк увімкнути. Так він не працює. Коли вмикаєш, тоді він і працює. Отак в телефон включив і там дує на тебе. Ха-ха, прикольний, прикольний. Прикольний підгончик. А, ось бачите, в павербанк. Тут написано, як його використовувати. В павербанк включив і сидиш, сидиш, кайфуєш літом. Ха-ха, дякую, дякую. Так, давайте це приберемо і перейдемо до наступного. Ой, до наступного підгончика.
Зараз, зараз. Трохи натрусив. Обана! Що ж там у нас? Оба! Ой, а тут отак гарно замотано. Так, переходимо до другої посилочки. Ой, що ж у нас тут? Що ж у нас тут цікавого? Ого! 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 О, блін, оце, о, оце в колекцію, оце да. Блін, Олег. Йо, ох, йо. Ди, дивіться, який, ух ти, оце на поличку, так на поличку. Ви тільки гляньте. Ух ти. Блін, кайфовий. Він ще й рухається, дивіться. Так, у нього тут два якихось меча кинжала. Ха-ха, так, не буду, не буду на ньому зациклюватись. Гляну, що ж там іще. Обана. Ох ти, рейзеровські навушнички. Оце прикольно, прикольно. Блін, класні нові навушники. Блін, а так мені підганяють. Йо-моє, я оце не знаю прям. Отак вони від, відрізняють. Ти що, супер. Навушники класні, блін, на вигляд як нові. Ще й з ю ес бі-шною, ю ес бі-шною картою. Блін, клас. Ха-ха. Прикольно. Конечно, не ігрове, але, блін, кайф. Кайфові навушники. Ха-ха. Та, там, там этот, якісь кабельочки. Кабельочки. Там сказав, що не этот, не були навушники і, і не сподобались, а тут Вау! Блін, каріки. Все, почну тепер сеговські каріки збирати. Оце ігрове вже клас. Невже це оригінали? Я вже все. Невже, невже оригінали? Ні, оце я бачу не оригінал. Сонік не оригінальний, але в класному стані. Так, оце я бачу вже оригінальний. Оригінальний Джон Медден Футбол. Класний, класний карік від Electronic Arts. І цей не оригінальний, а це, це у нас па, папрі, Папріум. Не знаю, що за гра. Оригінальний і два, два неоригінальних. Прикольно, прикольно. Так, що далі? Е, я навіть не знаю, що це таке. Що, що це? <laughs> Щось відкривається. Ха, і ще один вентилятор. Дивіться, всі думають про моє... Як я буду літо переживати. Так, тут ю ес бі. А, він від сонячних іще батарей, від ю ес бі. <laughs> Прикольний, прикольний. І все, і сиди, сиди чиль за, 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 за комп'ютером на стрімчику. <laughs> Так, і ось отакі дисочки. О, це колекція блюреївських дисків про Бетмена. Бетмен і Робін, Бетмен початок, Темний лицар і воз, во, в, в, восход этого, легенди чи що. Блюреївські диски. Вони ще запаковані, але вже бачите, вже їх хтось почав розпаковувати. Ха-ха, прикольно, подивлюсь. Подивлюсь. А блюреївські це у мене, мабуть, на, мабуть, на PlayStation тільки зможу подивитись. Так, і що у нас тут останнє? Останнє у нас <laughs> знову клавіатура. Дивіться, два Олега і два яких похожі які пакуночки. О, епловська клавіатурка. Оце прикольненько. Прикольненько. Можна до того ноутбучка, мабуть, підключити. Блін, кайфова, епловська кайфова. Так, вона, а, бачите, має а, оцей епловський роз'єм, я так розумію, да? Блін, класно вони Apple роблять. Дивіться, як класно. Отака тоненька, маленька, блін, клас. Можна куди завгодно її взяти з собою і використовувати. Цікаво, до планшета її можна під'єднати?
Прикольно. Ось такі пакуночки. Блін. Дякую, дякую. Оце точно на поличку зараз піду ставити. Фух. Я вам безмежно вдячний. Все, будемо закруглятись. Дякую, Олег. Дякую, другий Олег. Отакі от подаруночки. Всім пока. До нових зустрічей на барахолочці. Пока-пока, аміго!
Піп-піп. Піп-піп-пу-пу.